Дорогі краяни, на наше покоління вже випала третя весна, де ми зустрічаємо велике свято Воскресіння Христового під час війни. У ці скрутні хвилини, хвилини темряви, ми шукаємо світло Боже і справедливість. І у цей світлий час ми бачимо велику Божу ласку. Ця Божа ласка приводить до того, що терпіння буде винагороджене і буде перемога. Тому я хочу сьогодні привітати всіх земляків із великим святом Воскресіння Христового. Хай Господь дарує всім нам стійкість духу і незламну віру. Хай принесе у ваші оселі добро, злагоду, мир, любов. Хай всі дочекаються рідних героїв, які є на фронті, щоб вони додому повернулися живими і неушкодженими. А ті, хто відчув гіркоту втрати, хай Господь їм дасть свою силу, щоб вони пережили цю втрату. Особливо ті, які втратили сина, батька, чоловіка, брата. Вони загинули за кращу долю українського народу. Мої вітання тим, хто на передовій. Вам зараз найважче. І хай Господь надасть вам свій Божий захист. Ви, напевне, скуштуєте на передовій, можливо, і під вибухи пасочку і ковбасочку. Можливо, вона не завжди буде з родинного дому, а від волонтерів. Але хай вона принесе вам тепло рідного дому і підтримку близьких. Дякуємо вам, дорогі наші захисники і захисниці. Як Христос пройшов свою Голгофу, Україна сьогодні проходить свою. Але після Голгофи обов'язково буде Воскресіння. Тому вітаю тебе, дорога громадо і дорога Україна, із цим великим святом. Христос воскрес, воістину воскрес!